Це старовинна Русь, якась молода колдунья. Ми бачимо там мак, бачимо там на той картині якісь голубенькі квітки і кінь, який стоїть за нею. А картина дуже така таємнича.
Так, з усмішкою на обличчі депутат Миколаївської міської ради і очільник міського зоопарку Володимир Топчій розповідає про дорогий йому подарунок – картину близького товариша, народного художника Андрія Антонюка, якому п'ятнадцятого жовтня мало б виповнитися вісімдесят два роки.
Коли він мені дав цю картину, кажу, тут ми рамочку поміняємо. Він, я тебе вб'ю, яку рамочку? То рамочка теж я робив. Нічого тут робити і міняти не треба. Антонюк і велика людина, великий художник. Його вже нема, але бачите, люди приходять, картини його по всій Україні, і тільки по Україні. Це велика людина нашого міста.
Тепер цей пам'ятний подарунок експонується на виставці «Невідомий Андрій Антонюк» у рамках рубрики музею імені Василя Верещагіна «Ми пам'ятаємо». До дня народження митця тут зібрали десять маловідомих робіт художника з приватних колекцій миколаївців. Як зазначив директор музею Сергій Росляков, одну особливу картину не вдалося показати через відмову власника, проте глядачі змогли побачити її цифрову копію.
Вона дуже цікава, тому що вона є груповим портретом всіх миколаївських художників тисяча дев'ятсот дев'яностого року. Там двадцять чотири члени спілки нашої національної Миколаївського відділення. З них зараз, на жаль, живих лише залишилось шість чоловік. Але ми пам'ятаємо всіх їх, і є дійсно груповий портрет.
На відкриття виставки «Невідомий Андрій Антонюк» завітало чимало миколаївців. Відвідувачі кажуть, що роботи митця таємничі, кожна змушує замислитися. Експозиція у музеї імені Василя Верещагіна триватиме впродовж тижня, тож усі охочі ще можуть встигнути побачити маловідомі твори майстра наживо. Яна Циня, Владислав Невідомський. Новини на телеканалі «Март».